Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами приготуємо таку солдатську кашу. Дуже мало потрібно нам інгредієнтів. Це буде гречана каша, у мене вона змішана, жарена з нежареною, я завжди так роблю, так смачніше. У нас є така тушонка, яку ми закручували з вами разом із рульок. Це така дуже-дуже гарна заготовка, вона повинна бути в кожному домі, вона недорога, але вона універсальна. Потрібна неповна чайна ложечка солі і водичка у нас закипає. Так, крупу промивати обов'язково. Готуємо кашу. На одну склянку крупи я взяла три склянки води. Е, то, чому? Тому що все-таки ми любимо, щоб каша була не дуже розсипчата. Якщо ви любите розсипчату кашу, беріть один до двох. Одну склянку крупи, а дві склянки води. Ось зараз ми кидаємо кипячену воду. Сіль кидаємо не всю, тоді доведемо до смаку вже в кінці. І всипаємо крупу, прикручуємо газ на зовсім-зовсім такий маленький. І залишаємо, щоб кашка наша приготувалася до напівготовності. Як вона буде майже готова, тоді ми розберемося і з тушонкою. Посилання на тушонку я теж покладу під відео, дам вам, що ви, якщо не встигли зробити, щоб зробили її обов'язково. Це дуже смачно і дуже-дуже поживно і універсально. Поки кашка у нас вже закипає, я передвинула на меншенький вогонь. Вона посолена, і тепер хай на маленькому вогні мліє, а ми накладемо тушонки. Ось до такого стану ми зварили кашку. Вона вже майже готова. На сіль я спробувала, трішечки досолила, але не всю сіль. Тому пробуйте на свій смак. Ось тепер додаємо сюди кашку, ми її додаємо тушонку, ми її не розігрівали попередньо. Ось так ми її додаємо сюди. Гарненько змішуємо так. Накриваємо кришечкою. Ось, зовсім герметично закриваємо. І на малесенькому-малесенькому такому вогні хай вона домліває до повної готовності. Так, все, кашку я виключила. Дивіться, яка вона. Вона ще настоїться, вона загусне ще, але вона не буде розсипчатою. Це те, що я хотіла. Ось так. М'ясо тут, дивіться, майже не видно. Жувати його спеціально м'ясо не треба. Це і для маленьких, і для стареньких, і для всіх. Ось так.